Дуже часто люди, далекі від відеоігор, приписують їм статус причин усіх бід молодого покоління. Це все через ваші відеоігри. Ігри породжують лише насилля та ігрову залежність.
Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить?
А також можна почути фрази на кшталт, чого корисного ці ваші ігри можуть навчити. Та насправді багато чого. Відеоігри дають нам не тільки корисність, тобто загальне задоволення від процесу, але і користь від того чи іншого ігрового досвіду. Уже неодноразово було доведено їхній позитивний вплив на певні людські характеристики. Відеоігри допомагають розвивати логічне та критичне мислення завдяки головоломкам та поставленим задачам, навчають військовій тактиці та покращують реакцію в шутерах і стратегіях. Багато людей практикують англійську, якщо грають мовою оригіналу, а сюжети багатьох ігор доносять до гравців вічні ідеї та проблеми, які часто висвітлюються в літературі та кінематографі, що змушує людей співчувати персонажам, переживати певні події разом із ними, робити нелегкі вибори та висновки. Але є ще одна корисна сторона, яку чомусь згадують рідше. Ви на каналі Фольклорист, і сьогодні ми розглянемо, як під впливом відеоігор формуються основи нашої фінансово-економічної грамотності. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, нехай це стане вашою інвестицією у розвиток українського контенту та, зокрема, мого каналу. А ми починаємо. Важливість фінансово-економічної освіти невимовно величезна, адже маючи ґрунтовні знання про фінанси та способи управління ними, орієнтуватися в повсякденних справах стає набагато зручніше, ніж можна було б очікувати. Успіх чи невдача фінансового життя кожної людини залежить від того, наскільки вона володіє основами фінансової грамотності. Однак, незважаючи на величезну важливість цієї навички, для багатьох людей вона залишається невловимою. Основною проблемою цього є відсутність відповідних дисциплін чи факультативів у школах, а в університетах на неекономічних спеціальностях відведених занять також не завжди вистачає. Тому залишається лише самостійно докладати зусиль та вивчати ці питання. Та насправді не все так погано, адже люди, які грають у відеоігри, вже володіють певними знаннями щодо того, як влаштована економіка. Геймери можуть засвоїти важливі фінансові уроки, навіть не усвідомлюючи цього, оскільки всі ці механіки вже є звичною частиною ігроладу багатьох ігор. Візьмемо для прикладу гру Sims, багатьма улюблений симулятор віртуального життя, який є чудовою моделлю для освоєння певних категорій фінансової грамотності. У грі дається можливість майже повністю відчути складності дорослого життя, що стосується створення власного капіталу, особливо коли у вас всього-навсього нуль сімолеонів. Тож гравцеві доведеться влаштуватися на роботу чи зайнятися певною діяльністю, яка приноситиме дохід. Часто у грі будуть ситуації, коли доведеться виживати від зарплати до зарплати. Тож доведеться зважувати певні фінансові рішення, десь скорочувати зайві витрати, заощаджувати, піднакопичувати валюту і у майбутньому примножити свій капітал, відкрити власний бізнес чи зайнятися іншим видом дозвілля, адже контенту в Sims вистачає. Взагалі нішевим жанром, який є основним джерелом для вивчення економіки, це є стратегії. Наприклад, стратегії реального часу, покрокові, глобальні та моба.
В таких іграх, маючи стартовий капітал, а у грі він матиме різне відображення, від грошей до ресурсів, гравцеві доведеться його, звісно, збільшити та правильно розпорядитися, щоб в подальшому можна було прокачати героя, посилити армію, розбудувати базу, отримати перевагу над ворогом та перемогти, чи хоча б не дати певному поселенню загинути.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Загалом більшість ігор цього жанру характеризуються такими елементами, як збір ресурсів, будівництво бази, створення та експансія армії і атака противника. Звісно, є винятки, у яких, наприклад, відсутній один із етапів, але це вже нюанси. Зазвичай на початку таких ігор дається певна кількість якихось ресурсів, трохи золота, деревини, якоїсь руди і наймані працівники. Ну, здавалося б, сиди, добувай та будуй, і на цьому все. Та насправді це лише загальне уявлення, пов'язане з ігроладом, оскільки нераціональні дії та витрати приведуть гравця до марнування запасів, часу і та сповільнюють темп розвитку його бази. Тому доводиться думати, на що витратити золото першочергово, який предмет варто купити, який тип військ найняти, чи в якому порядку ви будете розвивати гілки вмінь та талантів, залежно від того, що пропонує вам гра та які у ній механіки. Не потрібно мати ступінь магістра економіки, щоб знати, що фінансове зростання рідко буває прямолінійним. Такі ігри, як Age of Empires або Civilization, навчають тому, що економіка нестійка і часто залежить від різних чинників, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ці стратегії складаються з видобутку ресурсів, їх накопичення, консолідації альянсів та оптимізації ефективного використання ресурсів. По суті, ці ігри вчать нас ефективно вести свою діяльність, розробляти стратегії чи навіть вести дипломатичні стосунки, які мають величезне значення в діловому світі. Українська гра Farlanders допоможе гравцям не тільки вдосконалити свої вміння управління ресурсами, але й визначити, де краще розмістити той чи інший об'єкт для будівництва, оскільки рельєф тут впливає на інфраструктуру. Тому доводиться враховувати різні аспекти, такі як відстань до ресурсів, відкритість місцевості, можливі загрози. Гра зосереджена на тому, щоб гравець докладав усіх зусиль, щоб його колонія розвивалася та була забезпечена усім необхідним. Ця гра є хорошим представником містобудівного жанру з розбудовою поселення, урахуванням дефіциту ресурсів та налагодженням інфраструктури і підтриманням гарного настрою поселенців. Стратегії – це ігри, в якій кожен захід унікальний, і кінцевий результат залежатиме лише від того, наскільки добре ви розпорядилися своїми ігровими фінансами, та який у вас рівень менеджменту, і чи краще у вас навички, ніж у суперника. Загальний принцип дій у гравців, які грають конкретну гру тривалий час, буде однаковий, тобто геймери виробили собі певний шаблон, за яким вони гратимуть, але тим не менш завжди доведеться адаптуватися під певну ситуацію, ризикувати, діяти нестандартно як для себе, так і для ворога. Також можна згадати ігри жанру моба та її відомих представників Ліга Легенд чи Дота. Оскільки я більше знайомий з останньою, то на її прикладі розглянемо наступні моменти. Кожен герой цієї гри має відведену роль, а значить наперед визначений пріоритет дохідності від фарму.
Якщо це герой першої позиції, то це так званий керрі, жадібний герой. На початку карти персонажі цієї ролі, як правило, слабкі, і все, що їм доводиться, це фармити. Думаю, навіть якщо ви не грали в доту, то ви точно чули фрази про те, що якийсь там гравець не вифармив відповідний предмет і через це вони всі програли. Дуже часто так воно і є, адже на цій ролі важлива ледь не кожна монета золота, а зайві витрати на зілля чи інші дешеві предмети будуть недоречними. Тому гравцеві доводиться добивати кожного крипа на лінії, забирати стаки в лісі та за можливості вбивати ворожих героїв, поки саппорти, тобто герої підтримки, займаються дрібними витратами. Тобто я веду до того, що основною суттю в цьому процесі є максимізація дохідності гравця за рахунок різних джерел при мінімальних втратах. А вся команда ніби працює на персонажа першої позиції, інвестуючи в нього та й перемогу загалом. Важливою складовою ігроладу є купівля предметів на персонажа, і тут також є важлива деталь. Не всі, але більша частина керрі зазвичай першим ділом збирають предмет, який допоможе прискорити фарм. І тут ми прослідковуємо своєрідну модель інвестиції, коли, витрачаючи певну суму грошей на певний актив, ми купуємо щось, що в подальшому нам принесе більший дохід, ніж за його відсутності. Ну але це, звісно, за умов дієвої реалізації цього предмету. У грі це називається ефект сноуболу, тобто сніжної кульки, яка ніби котиться по снігу та збільшує свої розміри та вагомість. У той же час персонажі інших позицій потребують менше золота, оскільки гра балансує так, що персонажі, які знаходяться на п'ятій, тобто останній позиції, навіть за умови практичної відсутності предметів можуть принести користь команді, а герої вищих позицій без предметів стають безпомічними. Тобто йде такий собі фінансовий менеджмент між гравцями, визначення того, кому золото в пріоритеті, адже якщо фармити будуть всі персонажі, то ефективності від рівномірної дохідності гравців не буде, оскільки не забезпечить золотом у повному обсязі. А цим може скористатися ворожа команда, що призведе до поразки. Коли виходять різні оновлення, то відповідно міняється мета, тренд та порядок дій гравців щодо їхніх дій та вибору артефактів у грі, через зміну їх характеристик, ціни та дохідність того чи іншого джерела. Буває, що змінюються навіть формули розрахунку, які дають золото за добитих ворожих героїв. Тоді гравцям доводиться аналізувати та планувати, чи варто в цьому патчі фармити той предмет, чи він вже втратив свою актуальність і його економічно невигідно купувати. Злагоджене планування та розробку тактики можна зустріти на професійних турнірних іграх, коли команди тренуються чи обговорюють майбутню стратегію гри, а також зважують всі ризики від тої чи іншої дії. Тобто на основі гри ми засвоїмо такі економічні категорії, як інвестиції, заощадження, пошук джерел та максимізація дохідності, а також планування та аналіз. Хоча безпосередньо у грі ми над цим не завжди задумаємось, але все це дає важливі уроки, які можна застосувати і в реальному житті.
Думаю, багато хто з вас чув про цінні папери чи інші активи, які з часом зростають або падають в ціні, відповідно до ситуацій на ринку. І я можу сказати, що ігри в певному вигляді знайомлять нас з таким поняттям також. Наприклад, гра Animal Crossing New Horizons. У грі представлена своєрідна версія фондового ринку, яка тут називається стебловий ринок. А на заміну цінним паперам тут приходить ріпка. Щонеділі до полудня гравці можуть купувати її за певною ціною, яка коливається в районі сто-сто п'ятдесят белзів за штуку. Протягом тижня слід відслідковувати поточний курс ріпи та продати її вигідно. Якщо не продасте її до наступної неділі, вона просто згниває і ви просто втрачаєте всі свої інвестиції. Як і в реальній торгівлі цінними акціями, обмінний курс ріпи коливається. Найвища ціна може примножити інвестицію гравця більш ніж у чотири рази, а найнижча викинути на вітер просто мільйони белзів. Ну і раз я вже зачепив цю гру, то слід згадати і про аналог сплати іпотеки за дім. Щоправда, тут нічого серйозного, оскільки відсотків за кредитом тут сплачувати не потрібно. Хоч це і спрощує процес, та все ж вчить, що борги слід віддавати. Ще однією грою, яка пов'язана із садівництвом та управлінням ресурсами, є Stardew Valley. Ця гра фокусується на управлінні ресурсами та розумному витрачанні коштів, оскільки потрібно буде купувати їжу, щоб вижити, обробляти землю, вирощувати та продавати врожаї і розширювати ферму. Гра починається у нас з обмеженим бюджетом і певним набором сільськогосподарського обладнання. Згодом потрібно буде збирати їжу, видобувати руду та коштовне каміння і доглядати за врожаєм, а вже потім вирішити, як інвестувати свій прибуток, яких тварин розводити та які сільськогосподарські культури вирощувати вигідніше. Що більше розширюється ферма гравця, то більше грошей можна заробити. І на кінець звернемося до всесвіту гри World of Warcraft, одної з найбільш відомих ем ем о ер пе ге у світі.
Лірой Дженкінс!
У грі присутні рейди та проходження підземель, в кінці яких гравцям випадковим чином випадає предмет різної цінності, залежно від його характеристик. Розглянемо такі ситуації. Якщо велика кількість гравців добувають предмет певної рідкості та вирішують його продати на аукціоні, то зазвичай ціни на такий товар будуть плюс-мінус однакові. Оскільки якщо в кількох продавців один і той самий предмет коштує дорожче, ніж такий самий, але в десятках інших, то звісно за дорожчою вартістю його ніхто не придбає, а будуть шукати лише дешевший варіант. Думаю, ви погодитеся з тим, що в реальному житті це працює ідентично, адже ніхто не купуватиме товар дорожче, якщо через дорогу можна купити те саме, але дешевше. Водночас із цим гравці самі регулюють ринок, бо якщо вони поставлять занадто низькі ціни на товари, то в подальшій перспективі це може поламати внутрішню ігрову економіку, що приведе до скорочення популярності спеціалізацій через невигідність займатися своєю справою. Потім буде відновлення попиту на якийсь товар, чим скористаються інші окремі гравці та ставитимуть ціни в рази вище певного стандарту, що приведе до росту цін на окремі елементи крафтингу та інших економічних коливань. Розглянемо ще сценарій, коли певний предмет випадає вкрай рідко, а значить, він є в наявності в меншої кількості людей. І якщо цей предмет є по факту не потрібен, то вони знову ж таки йдуть на аукціон, де виставляють його за тою ціною, якою забажають. Враховуючи, що цей предмет нелегко добути, та ще й не кожен його продає, то звісно його вартість зростає. І замість кількох сотень золотих, які виручили продавці в попередньому випадку, тут можна вже виручити кілька тисяч, а то й більше. Отже, тут гра напряму демонструє, як працюють попит та пропозиція на ринку, та як змінюються ціни на товари залежно від певного показника. І таких моментів в іграх є багато, просто ми не завжди звертаємо на них увагу, оскільки це вже стала частина ігроладу, яка для нас, гравців, є звичною. Але як результат, в реальному житті ми підсвідомо можемо перехопити певний досвід з ігор, аналізуємо, чи варто вкладатися у якийсь актив, щоб в подальшому отримати дохід, навчаємось заощаджувати на тому, що не є для нас необхідним, та плануємо власні доходи та витрати, щоб при цьому задовільнити усі свої першочергові потреби, а також вчимося стратегічно мислити та визначати можливі наслідки, зокрема загрози, від тої чи іншої дії чи фінансової операції. Слід розуміти, що ігри не дають нам глобальних знань про економіку, але вони є хорошим наочним прикладом та демонстрацією того, як певні економічні категорії впливають на розвиток однієї особи чи населення в цілому. Дякую, якщо додивилися відео до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи у свій час особисто вам відеоігри дали певну економічну базу, чи можливо допомогли розвинути якісь інші навики. Бережіть себе та свої гроші. До нових зустрічей!